Я довольна, що ми розробили стратегію обхода вижимання трафіку крупними рекламодавцями, і що дійсно після старту роботи над цією стратегією ми пішли в дійсно велике зростання. І я хочу показати, що цей результат зростання не за рахунок, наприклад, Чорної п'ятниці чи розпродажу на 24-25 грудня. Так, є 14 лютого, але вибачте мене, тиждень 14 лютого, ось, будь ласка, да, ви бачите, ось цей тиждень, 10-го у нас були пік, що навіть третє, ну це тиждень 3 по 9 березня, у нас є 103 продажі, і, наскільки я знаю, 9 березня, 8 березня не суперкласний <laughs> праздник, там, що всі відмічають в Штатах. Тобто я хочу показати, що оце зростання – це результат не того, що нам просто повезло, що ми просто запустили, ми вчасно вклинулись в якийсь аукціон, а що це результат дійсно роботи команди, що вона пробує, тестує щось нове. Да? Не супер в бюджети вона може робити ці тести великі, бо все-таки хочеться, щоб ціна за конверсію зберігалася досить на низькому рівні. Я чесно скажу, що ціна за конверсію повинна бути трішки нижчою, чесно, об'єктивно це скажу. Я не буду тут палити рентабельності та інше, бо все-таки я зрозуміла, що є ситуації, коли навіть по рентабельності я можу промоніторити статистику аукціонів, навіть зрозуміти, хто де працює, тому не буду це показувати. Ну і тим паче, що ключовим KPI є в нас cost за conversion, він повинен бути трішки нижчим.